Так, що там було далі? Я розповідала про гіпноз, але зараз виникла теж нова, е, нова цікава історія про, наприклад, про роботу в Австрії. Да? Ну, я можу казати тільки про Австрію, я не можу казати в загальному, там, в Європі, не в Європі, я можу казати тільки про Австрію. От е, історія із життя. Як працює все, ну, тобто, як е, варіант один із. Ем, у нас роблять... Так, все тут у мене працює, працює. Е, у нас встановлюють нову систему енергозабезпечення, е, щоб ми не залежали не від е, кого. Е, звісно, це, ну, ми будемо знову, да, про залежність. Ем, от про залежність. Начебто ми, типа, ні, ні від кого не будемо вже залежати. Да? Ну, я маю на увазі, типа, поставки енергопостачання. Да? Але ми будемо залежати від сонця, від природних ресурсів. Тобто неможливо бути незалежним ні від чого, це зрозуміло, але в якійсь мірі, да? <clears throat> Ну от. І е, у нас установлюють цю нову систему. Е, звісно, це компліція, да, тобто це не дуже проста, е, ну, типу, установка, її там вже зробили на даху. І м, потрібно все це зробити, ну, електро. Тобто провести там всі ці кабелі, всі ці підключення, все потрібно зробити по-новому. Ну і, звісно, це не такий е, швидкий процес. Швидкий процес. Е, розповідаю це для тих людей, у яких є в голові, типа, оця, оцей міф про те, що м, е, в Європі все так складно, типа, я там приїду в якусь країну. І е, оце таке, знаєте, оце, типа, наше, наше мислення ускладнювати все. Насправді, коли ти починаєш рухатися, коли ти починаєш щось робити, воно підтягується. Тобто одне підтягується під інше, ти м- генеруєш теж якусь нову енергію і, звісно, ну, типа, починає все м- рухатися. Да? Тобто льот тронувся, як то кажуть, і починається рух. Коли починається рух, цей рух вже зупинити не так просто. Тому не потрібно боятися якихось змін, да? Тобто не потрібно придумувати собі якісь історії, Міфічні якісь історії. Так, зараз я секунду. Я не вмію е, так прям не відволікатися, і о, зараз <laughs> вона мене не відволікає. Ну, я не відволікаюсь, да? Ми завжди любимо так от когось е, в чомусь звинуватити, що хтось в чому, в чомусь е, винуватий. А насправді це я не можу сконцентруватися, да? Бо мені потрібно говорити, я дивлюся тут от два гаджети. Е, е, От, і чи ця сусідка, блін, вилізла, щось там робить. <laughs> І це не вона винна, да? А я, це я відволікаюся на те, що вона там щось робить. Я тебе не можу сконцентрувати свою увагу, бо в мене і так тут два, два гаджети стоїть. От, що я казала, да? От, що треба зараз дістати знову свою думку, сконцентруватися, про що ж я там, значить, сказала? А, я казала про... Ем, про міфи, що не потрібно ніякий собі придумувати історії е, перед тим, як ви хочете щось зробити. От ви хочете зробити якийсь крок. Е, ви починаєте щось робити в сторону цього крока. Тобто, ну, це ж зрозуміло, да? І не потрібно там е, якось себе виправдовувати, своє, свою, типу, не треба бути чесним з собою. Да? От я зрозуміла за останні там, не знаю, напевно, за останній рік я зрозуміла, що не, потрібно навчитися хоча б не обманювати себе. Тобто в елементарних речах. От в елементарних речах. Тобто не казати, що я, мені, значить, так зручно і я не йду працювати. А ні, я не йду працювати, бо я просто не хочу напрягатись. От і все. <laughs> Ну, типу, така правда моя, а оце така моя правда. Подобається це мені чи комусь там, да? Це, типу, не так важливо. Важливо навчитися казати хоча б собі правду. А потім вже воно якось там все це підтягується і на інших людей. Ем, от міфи, да? Багато хто, люди люблять просто виправдати свою бездіяльність, е, там, не знаю, якимись міфами, міфами, якимись чиїмись історіями, чиїмось досвідом. І hello, е, чиїмось досвідом, чиїмось якимось історіями, чиїмось, ну, типа, е, з чужого життя, да? От конкретна історія, да? Е, Я дуже часто чую від людей, які хочуть кудись виїхати, да? Ну, тобто, е, з війною там, чи без війни, ну, звісно, зараз з війною, да?
І люди починають це виправдовувати просто свою якусь бездіяльність і неготовність робити нічого, типу напрягатися. От просто напрягатися, да? Як я розповідала про цього чоловіка, який, типу, хотів попити каву спокійненько собі, а тут, типу, я. І йому прийшлось просто напрягтися, ну, типа, підняти свою сраку сто п'ятдесят кілограмову, да? І піти, типа, відігнати свою машину, бо це було мені потрібно. Ну, типа, зрозуміло, ніхто не хоче напрягатись, я теж не хочу напрягатись, але це м, така наша просто фізіологія, це потрібно теж якби зрозуміти. Але це, звісно, не можна цим все виправдовувати, да, свою бездіяльність. Яка історія, да? От. Що значить в Європі так важко, типу, кудись знайти якусь роботу, це ж все так важко, і коли ти не знаєш, значить, мову, і оце все, оце все, типу, оці всі, типу, історії якісь, ну, вони, типу, я називаю їх вигаданими, бо в реальності. От розповідаю, як це працює в реальності. У нас роблять, ставлять цю установку велику, ну, типа, велику, гігантську, вона дуже дорога. І її вже ставлять, я не знаю, напевно, третій тиждень чи щось таке. Ну, типа, вони почали там, е, здається, два тижні тому вони почали, ну, типа, це вже третій тиждень. Тобто вони там, ну, е, працювали вони два дні, із, ну, типа, з трьох тижнів вони за два дні все зробили. Потім там ще один день, мені здається, вони були. Тобто три, і сьогодні це четвертий день. І сьогодні це четвертий день. Тобто, і я думаю, що це все ще не закінчилося, бо, е, ну, типа, все закінчується вже тим, коли ми будемо користуватися вже цією сонячною безкоштовною енергією, можна так сказати. Ем, і, значить, працівники. Тобто є фірма, да, фірма, яка інсталює оці установки. Вони їх інсталюють. Це так і називається інсталятюр, ну, типа, ін, коротше, установочна якась, типа, фірма, да. Я показувала, в них був такий, я була в такому захваті, що це такий великий кран, і вони вже... Ну, от просто тут в Австрії є така тема, що ем, для того, щоб людям створити умови, е, ну, типу, умови вони будуть створені для того, щоб людина працювала, щоб їй було зручно тут працювати, щоб вона залишилася, щоб вона, ну, типу, працювала на фірму, щоб фірма могла існувати. Ну, це, типу, логічно, це нормально і взагалі. Ем, і я, і я тоді просто так здивувалася, я думаю, блін, ну цей кран, він ніколи не окупиться. Тобто, якщо дивитися з точки зору там, ну, фінансів, да, фінансування, да, там, цієї фірми, Цей кран, він коштував сто двадцять тисяч євро. І ці сто двадцять тисяч євро, ну, типу, щоб його купити, ну, звісно, типу, я не знаю, скільки там фірма потрібна, ну, типу, скільки на фірмі на це потрібно часу. Але тут, ну, типу, бізнеси, вони ж підтримуються, е, фінансуються навіть, да, е, цим, господі, скажіть мені, ой, государством, ем, державою, да? Тобто тут є державне фінансування завдяки, от якщо він купив сто, за сто двадцять тисяч кран, то він отримає, я не буду брехати, бо типу, я точно не питала, я не веду ніякий бізнес, але він отримує дуже великий процент, ну там чи п'ятдесят відсотків, от, наприклад, якщо він купив автомобіль, да, теж він отримує дуже великий відсоток, йому повертають, типу, ці гроші, бо йому це потрібно для бізнесу, не для його особистих потреб. І йому потрібен кран, типу, щоб люди тут працювали, щоб вони не носили нічого руками. Ну, коротше, ем, оце так працює. Тобто це підтримується державою. Да? Ну, це, я про це не хотіла сказати, але вже, <laughs> вже кажу. Е, і от історії, да, чиїсь там історії, що типу, важко знайти роботу. От елементарно. Історія. Е, сьогодні приїхав тільки один працівник із цієї фірми. І що вони роблять? Вони роблять, теж беруть, е, це називається, ну, типу, в оренду цих людей, Leiharbeiter, е, у фірми, яка, там, наприклад, по, е, подобово вони, ну, типу, як це? Е, беруть людину, яка, ну, типу, в оренду людину, яка буде працювати, да? Е, і, значить, цей чоловік, який сьогодні прийшов, він не електрик. Тобто в, у нього професія, він не вміє, ну, типу, він не електрик. Вуаля. А, а фірма, типу, ну, це вже така, типу, історія інша. Е, фірма продає його, оцю, ну, цієї, цієї фірми, яка м, е, займається установками, ну, типу, установ, ну, типу, робить ці установки, е, вона йому його продає як електрика, да? Ну, окей, це, типа, інша тема, ну, що це ж, типа, так не, не можна, <laughs> ну, типа, так не можна робити, це все, буде якісь там у них свої розборки. Ем, але в чому, типа, суть? Е, оцей чоловік, який е, тримає оцю фірму м, установщиків, е, він каже, що, типа, ніхто, ну, звісно, не хоче працювати. Коротше. І люди м, Ну, люди, які вміють щось робити, вони потрібні сюди. Люди, які вміють щось робити, вони завжди потрібні. Тобто, якщо ви вмієте щось робити, якщо ви електрик, якщо ви парикмахер, якщо ви, я не знаю, там, не, неважливо хто, да, ну, тобто, якщо ви вмієте щось робити, і не обов'язково вам потрібен якийсь там, блядь, супердиплом, ну, якщо ви не, не врач-хірург, і то, ну, я думаю, що просто це не так там просто, але зараз всі зрозуміли, що можна і навіть без оцих всіх, всі бояться оцих всіх е, підтвердження дипломів, типа я тут е, була дома хто, а тут я ніхто, блін. Ну, <laughs> так тобі бомби на голову не падають, ну, типа, я извиняюсь, да? Ну, якби і потрібно, знаєте, в чому, типа, ну, що я зрозуміла, да? Ніхто не хоче напрягатись, я теж не хочу напрягатись, я не працюю, але я розумію, що, е, ну, просто я знаходжу собі, да, якісь там інші, теж така, типа, ілюзія, що я ж, типа, щось таке інше роблю, да, але насправді м- просто я не хочу теж напрягатись, да, от це просто така теж моя е, правда, да, е, я не хочу напрягатись. Але я розумію, тобто, ну, головою я розумію, що, типа, краще навчитися щось робити, бо коли ти вмієш щось робити, це завжди е, тобі допоможе. Тобто це завжди тобі допоможе. Е, і ось на прикладі оцього працівника. Е, його продали як електрика в... Ну, якби насправді він не електрик і він не вміє, типа, робити установки оці. Він просто цього не вміє робити. Але він там щось, типа, цілий день там щось крутить, мутить, <laughs> ну, типа, не знаю, потім приїде цей його шеф і буде все перероблювати, скоріш за все. Е, бо ця фірма, типа, продала йому людину, типа, електрика, а який не електрик. І він, типа, не вміє просто це робити. От і все. І, е, але я в цьому впевнилася, ну, що, типа, не потрібно боятися, якщо ти вмієш щось робити. Е, це був такий кейс, коли, е, коли я е, допомагала цими перекладами, і коли була перша хвиля, ну, типа, перша хвиля біженців з України, і ми там, ну, типа, активно допомагали, скажімо так, ну, типа, ем, допомогти, скажімо так, інтегруватися, може, да. І я була там як помічник по, по мові, да, по, ну, типа, німецька, укра... ця російська, ну, в общем.
І ми грали там в таку гру, типа, типа вчили людей німецькій мові. Але це, я думаю, що це навіть було, от, мій такий був досвід, просто взаємодія, я думаю, не так це було важливо щось там навчити цих людей, бо за <clears throat> півроку, які там ми були, ну я там була півроку, це була просто така от підтримка, типу, для людей, що, ну, типу, вас тут ніхто не залишив, ну, ніхто не залишив, да, оце, я думаю, дуже було важливо. А, і він там, от був чоловік, ну, глава цієї ж, значить, сім'ї, в нього було, ну, не було, є, <laughs> вони досі, до речі, там живуть. Я а, проїжджала вчора і дивлюся, це ж було восьме березня, і дивлюся, е, така, значить, а там проїжджаєш, у них вітрина, ну, вікно таке видно там. І в них такий великий стоїть, значить, букет роз, а в нього три, е, три дочки. Три дочки і жінка ж, ну, типа, чотири жінки в домі. Я, і такий букет, типа, роз, червоний. Я думаю, м-м, молодець. <laughs> От. І це було так цікаво. Я думаю, ну, значить, вони ще там живуть, бо я не підтримую, ну, типа, не підтримую з ними ніякий, ніякий контакт, але, якби, я їх знаю. І оцей чоловік, він був столяром. Ну, в нього був теж він десь з Миколаєва вони приїхали, і він, а, в нього якась була, типу, спочатку фірма своя, потім, ну, в общем, коротше, він столяр, тобто робота по дереву. Прекрасно, я йому сказала сразу, говорю, не переживай, ніяких проблем немає. Мова це взагалі, ну, це просто такий фактор е, незручності. Тобто, якщо ти не знаєш мову, це просто фактор незручності. Це ні, ніяк, ніяк тебе не характеризує. Тобто, знаєш ти мову чи не знаєш. А люди, ну от у нас люди, да, чомусь ем, характеризують, тобто, типа, якщо ти не вмієш там, е, в тебе немає, я не знаю, це один, е, і ти не вмієш там якось вимовляти, ем, то ти все, ти типа ніхто. Це абсолютно не так. Тобто, твоє знання мови – це не відповідність того, хто ти такий є. Тобто, це просто твоє вміння, яке в тебе, в тебе є, поки працює в тебе відділ мозку определенний. Да? Тобто, якщо він перестане в тебе працювати, ти вже не будеш знати ніяку мову. Ти навіть не зможеш говорити. Тобто це ніяк не, не характеризує, ну, типа, людину, це просто навики, да, які ми там Вміємо чи не вміємо, користуємося чи не користуємося. Да? І коли от я побачила, думаю, блін, і він зразу його взяли зразу на роботу, там в якусь там фірму, я просто знаю, як це працює. І він, ну, працює, там все нормально. Все нормально, все працює. Звісно, йому, типа, ну, незручно, да? Незручно, бо, типа, зручніше, коли ти можеш висловлюватися якось, да? Там, як, коли ти можеш, ну, ну да, це зручно. Це зручно, але для цього потрібно теж напрягтися. Ну, потрібно просто напрягтися, це зрозуміло. Але це не м, отакий фактор, ну, типа, що все, в мене немає шансів, я, типа, ніколи там. Ну, просто по тобі потрібно буде якийсь час. Ну, типа, витратити якийсь час, напружитися просто більше, ніж, ніж звичайно. От і все. І що я казала, коротше, а, про цього ж, типу, працівника електрика, да? І він не електрик. І оцей шеф е, фірми, да, яка е, ну, встановлює, да, е, займається, значить, установками цими, він каже, що е, він дуже, типу, щасливий, що там якийсь хлопець, е, він візьме його на, ну, типа, як це називається, господі, ем, на постійну роботу, да, і він, типа, цей хлопець, ну, змовився, тобто він змовився і каже, да-да-да, типа, я буду, значить, працювати. Тобто, м- якщо ти вмієш щось робити, е, ну, мова – це така просто тимчасова незручність. Це тимчасова незручність. От. І мови, ну, то я, ну, типа, явно боятися потрібно не мови. Боятися потрібно не мови. Я думаю, що взагалі нічого не потрібно боятися, ну, якщо чесно, да? <clears throat> Але, е, ну, от про, про роботу, що так всі, типу, бояться, ой, я там, типу, ніхто, а, і я там буду щось, типу, мить туалети. Так бомби не будуть тобі падати на голову, от і все. Ну, типа, що так всі бояться мити туалети? Ну, типа, що ми дома не миємо туалети? Ну, я не знаю. Це тимчасові такі речі, да? Ну, тобто, е, я дуже часто чую, ну, як мені, типа, люди закидають, що ти, значить, а, приїхала, типа, на все готове, ти, типа, нічим там, значить, не про що не думала. Ну да, я приїхала на все готове, так в мене був такий план. <laughs> Ну, типа, <laughs> в мене був такий план, щоб я приїхала на все готове. В мене він був. І я цей план здійснювала, от і все. Ну, типа, в мене він був, і я не збиралася там, ем, ну, якби в мене не було ем, Коли я переїжджала, да, в мене були, були інші умови. Але це не значить, що я нічого не розумію, да, як це працює. Так, я щось забула <clears throat> взяти свою воду.